Так, дорогі мої, дякую всім вам, що пишете, але є такі, що пишуть що-небудь, знаєте. От подивіться, я, <clears throat> я би все прочитав, але то пишуть, стирають, розумієте. Ну от послухайте. І ще одне питання. Чому на Сході йде війна, а на Заході ні? Ви серйозно? Ви кого хочете розгнівити, Бога чи людей? Чи ви хочете, щоб війна була на, на Заході?
Воно і так по всій країні.
Чи, чи ви думаєте собі, що е, ті, що ракети прилітають до Львова, до Франківська, до Тернополя, то ви це не рахуєте, ні? Ви до чого це говорите? Не гнівіть Бога. Що значить на Заході нема війни? Європа відчуває, що йде війна, вони нам допомагають, вони нам виділяють кошти для того, щоб ми були на плаву. Вони підтримують нашу економіку, вони закуповують зброю для нас, щоб ми стояли і вистояли. Ми якщо не вистоїмо, то все. Або таке, кому ви правите службу Божу в будний день і говорите проповідь крім неділі? А ви звідки знаєте? Якщо ви дивитеся, то вам. Свята, покажи, скільки нас дивляться зараз. Третій оверлей.
А зараз тисяча дев'яносто три, але було тисяча двісті.
тисяча двісті людей слухають службу Божу. Є питання, кому я служу чи ні? На Пасху не в кожній церкві скільки людей, скільки в нас на будний день. Так що, ну, просто таке враження, що що-небудь. А юрисдикцію на відповідати на питання маєте? Не юрисдикцію, а юрисдикцію. <laughs> Ви смішні. Ну, ви розумієте, я навіть не знаю, що це людині сказати. Ображати якось не, не, не гарно, бо тому що, ну, над слабими гріх сміятися. Е, е, для чого ви це пишете?
Вам треба юрисдикцію на, на те, що я маю право відповідати на запитання, і маю грамоту призначення від владики. Вам цього достатньо буде чи ні? А в тому, як вам не подобається, ідете і дивитеся другу трансляцію з Франківського катедрального собору, е, який я там ще знаю, де там постійно ще служиться. Ну, Новояворівськ, ну, от відкривайте і, і, і дивіться. Там всі мають юрисдикцію на питання, на сповідь. Дайте спокій. Не хочете мене дивитися, не дивіться. Але не лазьте тут, то, як, розумієте, сміттярка по, по цьому і розносите якесь не пойми що. Ну, ну, для чого ці запитання? Що-небудь, що-небудь. І пишуть, і пишуть. Вже Світланка дзвонить і каже, ну, давайте поясніть, що ви маєте на увазі. А це просто скучно, розумієш, людині. Я це називаю адаптивна шизофренія. Це коли людина хвора і пристосовується виглядати як здорова. І ще, і ще приписує собі якісь позитивні, розумієш, якості. Розказувати, як має себе поводити священник, як єпископи мають поводити у всіх і всіх. Так що я вас прошу. Я думаю, що та людина, про яку я говорю, вона мене чує. І тому я дуже вас прошу. А? Написала, що мені все ясно? Ну, слава Богу, то най Бог вас благословить, нехай буде до вас милосердний і дуже добре. Я не буду навіть озвучувати, хто це. Добре, що почули і написала. Дуже добре. Та, я, я ще мав щось сказати. Та, а, я мав сказати, то ще якби ніби далеко. <clears throat> Ми вспіваємо ще. Ми сьогодні ще маємо похорон, я тому так не дуже маю час, але за, <clears throat> за Хеллоуін хотів сказати. Я вчора випустив м- рубрику це «Запитуйте, відповідаємо». Хто ще не подивився, перейдіть і подивіться. Вчорашнє це я там розказую за Хеллоуін. Але сьогодні, ще раз нагадую, треба буде поставити сюди ссылку, я поставлю в опис до цього відео, ссылку на то відео про Хеллоуін.
Щоб ви подивилися, там є так, ну, загально, просто, але з позиції, як відноситься церква до цього святкування, для цього, ну, для цього всього. Тому е, будьте мудрими, будьте Божими дітьми. Не шукайте собі, розумієте, інших богів. Хеллоуін, нечистота, смерть, павуки по стінах лізе, гарбуз, вогонь горить всередині в голові. Що ви хочете Хеллоуіном показати? Що пекло краще від раю, чи що? Дітям поясніть, розкажіть, що це свято для тих, хто є не християни. А для нас, християн, це ненормально. Це для тих, хто є нехристі. Тих, що не хрещені, тих, що є безбожники, це для них. А для християн ні. І тому діти це мають знати. Так. Та, пише Оксанка, наша модераторка, що за запитання, скільки з заходу загинуло воїнів? Це питання до священника, це люди, які провокують священника. Просто не звертайте очі на, на ці питання. Ну так. Скільки на заході загинуло? Ну, це до мене ці питання.
Ні, вони просто якби захищають.
Я навіть не знаю, скільки до пекла попало, скільки до раю. Ви мене питаєте, скільки там загинуло. Та я, я розумію, що захищають, я розумію, що так. Але дивіться, що. От всім тоді, коли починають одні захищати, а другі нападати, що тоді виходить? Получається війна. Я не хочу, щоб ви воювали. Вам мало цієї війни, ви ще хочете воювати між собою? Не треба. Будьте один до одного <clears throat> на якісь... Проявляйте емпатію один до одного. Пройміться співпереживанням. Станьте на місце тої людини, про яку ви говорите. Станьте на місце тої людини, яку ви очорнюєте. І то, що ви кажете, послухайте з її позиції, як то буде виглядати. Ви розумієте правильно, що ворог спеціально закидає дуже багато таких всяких речей, щоб ми отут у середині колотилися.
І по-любому на основі таких е, людей, які, ну, знамениті, які фігурують. Та? Медійні, яких слухають, таких як я, таких як Юстин Бойко, е, таких як, е, розумієте, е, Парубій. Всі звернули увагу, Парубія вбили. Такі як Фаріон, щоб одні були за, бо одні були за неї, а одні були проти. Щоб підняти, щоб підняти, розхолітати суспільство. Побожні мають молитися за Фаріон, за Парубія, а грішники мають мовчати. Все. А ніякої ворожнечі всередині. Ми цього священника підтримуємо, а ми не підтримуємо, а давайте повоюємо. Ви що? Та дідькові цього й треба. Колот, війна. Тому будьте мудрі, вмійте прощати, будьте смиренні. І якщо бачите десь конфлікти, старайтеся їх погасити. Скінчиться війна, розберемося. Хто прав, хто винуват. Хто тікав від мобілізації, хто платив, хто відкуповувався, кому платили, скільки платили. Все розберемося, але після війни. Ви скажете, що буде пізно? Ні. Саме головне, щоб зараз було не заскоро. Ворог на, на лінії фронту не, не годен дати собі раду. Тому він хоче колоту всередині. Ви розумієте, що питання, чи є на Сході, чому на Сході війна є, на Заході нема, це вже є питання розділення схід і захід. Що таке розділення? Вам знаєте, як воно звучить по-грецьки слово розділюючий? Діаболос. Етимологія слова диявол – це від дії прикметника роз'єднюючий. Діаболос. Де є елементи роз'єднання, там дідько. Тому, <clears throat> чому каже Господь Бог, що я є любов? Любов – це та річ, яка об'єднує.
Бо любов, вона не може бути сам себе люблю, так? І любов – це то, щоб я мав куди її проявити. І тому поняття любові – це ознака божественності. Тому Христос і каже, люби Господа Бога всім серцем своїм, бо є ти і Господь Бог, і твоя любов вона досконала. І люби ближнього свого як самого себе. Не відкидай себе із тої цілісності Божої присутності. А дьявол, він надрізає кусками, відрізає, відрізає, відриває, розколює, роз'єднує. Це диявол. І тому, як бачите, елементи роз'єднання, ділення, я скільки раз підкреслював, Західна Україна, Східна Україна. Нема такої адміністративної одиниці. Це вам запхали, забили в голову, і ви сі не годні від того вже висмердіти тридцять років вже, як є незалежна Україна. Ви не годні сі від того висмердіти. Так, порахуйте мені, що не тридцять, а двадцять п'ять. Нема такого Західна Україна і Східна. Є схід України і Захід. Не діліть, не служіть дияволові.